Ми вам щиро дякуємо за теплий такий прийом, за такі аплодисменти. Нам казали, що таких людей прекрасних, як у вашому місті, немає на Україні. Ми в тому і переконалися. Хочу вам сказати один секрет. Цей колектив пройшов паломницький шлях. Вийшли в середу зранку з дому, пройшли понад сто кілометрів до Зарваниці. Вчора поклонилися, помолилися Матері Божій Зарваницькій і сьогодні у вас на концерті. А наша зустріч стала можливою завдяки прекрасному вашому жителю, прекрасній людині з Скали-Подільської, Володимиру Анатолійовичу Шашкіну. Це він спонсорував нашу поїздку. Дай йому Боже здоров'я і многих років життя. А зараз для вас співає чоловічий вокальний ансамбль.
Прощай, моє голітко, дівчино чорнобрива, нас нині розлучає, та доля нещаслива, нас нині розлучає, та доля нещаслива, а далі наш хорунжий, зайнято вже Надвірну, а в ній одиноку свою дівчину вірну, а в ній одиноку свою дівчину вірну.